Слава Україні! Шановні пані та панове, вітаємо вас зі стадіону «Благо-Арена», село Іванкова, на поєдинку п'ятого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу сезону двадцять три двадцять чотири між командами «Благо-Юність Верхня» та футбольного клубу «Вільхівці». Очікуємо на стартовий свисток і познайомимо вас зі складами сьогоднішніх команд. Десятка футбольного клубу «Вільхівці» Мирослав Камрацький. Саме він виконає корнер. Подача на дальню стійку. Тут Святослав Зубар на другому поверсі. Здорово. Атака продовжується. Удар по воротах. І м'яч іде повз ворота Андрія Марчука. Ось це вже хороший епізод. Це вже небезпечно. Здавалося, відвів Святослав Зубар з... І, власне, якщо зробити висновок між іграми цих команд, то дуже обережні. Дуже обережні ці матчі. З м'ячем Андрій Боднарук. Може пробити з цієї дистанції Боднарук. Він завдає удару, і який же м'яч зараз літає в ворота Андрія Марчука. Ну як же зараз дозволили сімнадцятому номеру наконечнику атак вільхівців пробивати з такої позиції. Дуже хороший удар, прицільний удар у дальній кут воріт, і Андрій Марчук не зміг врятувати свою команду. Дивимось повтор. Ось так похитав захисників Андрій Боднарук і зрештою виконав удар у дальню дев'ятку воріт «Благо юності». Рахунок нуль один, друзі. З м'ячем Вільхівці. Мирослав Камрацький зараз здорово розібрався, рухається лівим флангом десятий номер вільхівців. Зміщується дещо центр. Завдає удару по воротах Андрія Марчука. Невпевнено Марчук. Атака триває. Удар по воротах, який заблокований Миколою Богдановим. Ось так. «Благо-юність» мало не пропускає вдруге в нашому поєдинку на стартових хвилинах першого тайму. Подача Майовецького. Удар від Зубара. Остап Вульчин з-під поперечини м'яч дістає, переводить на ще один кутовий. Дуже хороший епізод. Святослав Зубар. М'яч у карній зоні Владислав Ємельянов. Подача від Мізерника. Куртяник. Епізод. Який же момент створюють гравці «Благо юності». Не вдалося зараз вдало замикати цю передачу Олегу Куртянику. Ми дивимось повтор епізоду.
Залишається м'яч у Благо-юності. Ємельянов, Богач на правому фланзі виконує ще одну навісну передачу. Зубару не дозволяють зараз завдавати удару. Турчанський знову повертає м'яч у вже воротарський майданчик Остапа Вульчина. Знову відбиваються вільхівці. На лівому фланзі Віталій Турчанський. Падає Турчанський. Мирослав Липко дозволяє продовжувати удар по воротах від Святослава Зубара. І на місці Остап Вульчин.
Добре, добре, ще темп, вище тримаємо.
Завершили свої виступи міжсезоння за вільхівці. Зараз атака Благоюності. Куртяник пробиває одразу. Пробиває одразу Олег Куртяник, хоча проти двох футболістів вільхівців. Тут є Ємельянов, є Богач, офсайду немає. Подача, м'яка подача. Зубар головою пробиває. Але пробиває не точно. двадцятий номер Благоюності. Друзі, у нас сорокова хвилина поєдинку. Мізерник. Багдай. Обігралися зараз двадцять перший і четвертий номер Благоюності. Турчанський знову. Подача Турчанського, на цей раз низом. Прострільна удар по воротах. І Святослав Зубар робить рахунок один один. Ну ось вам і ключ. Ось вам і ключ. Передача не верхова. Передача низом від Віталія Турчанського. І просто фантастично розбирається в цьому епізоді Святослав Зубар, який опинився один. Один серед захисників вільхівців. Тепер уже Багдай. Богач. Класно обігрався з Майовецьким. Майовецький в карній зоні. Прострілює Майовецький. Вульчин, але тут є Зубар. Тут є Зубар. І Зубар пробиває в ближній кут. Остап Вульчин накриває м'яч. І Василь Буртник, зрештою, випустив Богач уже на правому фланзі атакує Благоюність. Передача на Ємельянова. Ємельянов ще одна навісна передача. М'яка, хороша передача на Святослава Зубара. Зубар програє зараз боротьбу на позиції. І атака Благоюності триває. Багдай в штрафному удар по воротах в ближній кут. М'яч влучає в сітку, щоправда, з зворотньої сторони. І заміна. Тепер заміну вільхівців на полі з'явиться та віце-президент Віталій Дідух. З м'ячем Благоюність в штрафному майданчику Ігор Богач. Пасовує на Мізерник. Мізерник може завдати удару. Пробиває Олег Мізерник. Остап Вульчин ситуацію контролював. М'яч минає дальню стійку і буде удар від воріт. Уболівальників верхнянської команди, які підтримують особливо гучну команду в таких епізодах. Подача Зубар головою. Не вдалося замкнути. М'яч дещо завис. Штрафним майданчиком. Падіння! Падіння. Владислав Ємельянов опиняється на газоні, але до лінії штрафного майданчика був цей фол, тому це не пенальті, друзі, це штрафний удар. Але це дуже небезпечний штрафний удар на ворота вільхівців.
Думаю, що це все ж таки буде удар. Розбігається Руслан Майовецький, пробиває Майовецький дуже неточно. А в другому таймі ми ще забитих м'ячів не бачили. Ми, зрештою, по-справжньому гострих моментів у першому таймі, у другому таймі ще не бачили. Зараз відповідь вільхівців. Боднарук з м'ячем, Боднарук підключає Камрацького. Камрацький пробиває, Камрацький, м'яч свистить повз дальню стійку Благоюності. Дуже хороший момент. Швидка контратака від вільхівців. Андрій Боднарук знайшов передачу Мирослава Камрацького, і той вже замикав. Денис Хандій не дозволяє до м'яча дістатись форварду Благоюності. Боднарук проходить Мирослава Гусака, набирає швидкості сімнадцятий номер вільхівців. Хитає Владислава Ємельянова, пробиває, але заблокував Владислав Ємельянов зрештою цей удар. І ось е, удар номер два від Андрія Боднарука вже не точно. Не точно, але кутовий. Майовецький дістається до м'яча. Майовецький по флангу. Ємельянов вже в карній зоні. Прострільна передача. Болокан! Який же момент? Яка ж нагода зараз у Дмитра Болокана, і не вдається йому замикати цю передачу. Забити м'ячем. Володимир Федорів, ще одне закидання. Тут уже Назарій Сущак буде на вістрі. Назарій Сущак веде боротьбу. Назарій Сущак падає. Падає Назарій Сущак, отримав він по ногах. Це було помітно. Сущак дає передачу. Проходиться передача на Майовецького. Майовецький класно навісну. Удар, Болокан, скидка, Зубар, Зубар, удар. З розвороту намагався задавати удар Святослав Зубар. Падає Майовецький. І це пенальті, друзі. А це пенальті. На сімдесят восьмій хвилині матчу Мирослав Липко ставить пенальті у ворота вільхівців. Дивимось повтор. Дивляємось. Це повтор Майовецький. Ну, був поштовх. Був поштовх проти Руслана Майовецького. Все ж таки, пам'ятаємо ми дуелі попереднього сезону між цими футболістами. Зараз Мізерник розбігається, пробиває і обірує Остапа Вульчина. Олег Мізерник. Точний удар у лівий кут воріт Остапа Вульчина. І рахунок стає в нашому матчі два один. Благо-юність виходить вперед у дуже важкому поєдинку. Поєдинку проти діючого чемпіона Івано-Франківської області. Закидання на Андрія Слободяна. Слободян веде боротьбу проти Мирослава Гусака. Відповідь вільхівців. Слободян уже в штрафному майданчику виконує передачу. М'яч іде вище воріт Андрія Марчука. Опиняється на сітці. І виконає удар від воріт Андрій Марчук.
З'являється на полі Олег Мізерник, друзі. У нас завершився доданий арбітром час і слідкуємо за Мирославом Липком. Фінальний свисток матчу, друзі. Сьогодні «Благо-Юність» отримує дуже важливу перемогу над одним з лідерів чемпіонату, над футбольним клубом «Вільхівці». два один верхнянська команда переграє «Вільхівці». Завдяки голам Святослава Зубара та Олега Мізерника з пенальті. Ми дякуємо вам, друзі, за увагу. Нагадаю вам, що наступний свій поєдинок «Благо-Юність» проведе в рамках Кубка України серед аматорів проти футбольного клубу «Тростянець» з Волині. Тут на «Благо-Арена» вже цієї середи. Я ще раз вітаю з перемогою «Благо-Юність», ще раз вітаю вболівальників верхнянської команди. Ось вони пішли дякувати, дякувати своїм вболівальникам, які сьогодні впродовж дев'яноста хвилин підтримували їх. Я буду з вами прощатись на сьогодні. Дякую вам за увагу. Для вас працював Сергій Данюк. Слава Збройним силам України! Слава Україні, друзі! На все добре!